Більше 100 мільйонів гривень переплатили в Міноборони за закупівлю дизелю для військових.
Ми перетелефонували Нелі Стельмах і запропонували просто танки заправляти з пістолета на будь-якій заправці.
І це при тому, що восени минулого року на завищених цінах вже погорів колишній директор департаменту держзакупівель Міноборони Олександр Зражевський.
Ничего сложного нет. Все все понимают.
Як таке могло статися вдруге та чи можливо повернути гроші назад державі?
30 тысяч тонн топлива были изъяты службой тыла Генштаба из НЗ для проведения мероприятий четвертой волны мобилизации. 17 февраля 2015 года Департамент госзакупок Минобороны проводит процедуры срочной закупки топлива для пополнения НЗ.
Терміново необхідно закупити 30 тисяч тонн арктичного, найдорожчого на ринку дизпалива. Щоб зрозуміти масштаб, це десь 500 залізничних цистерн або 900 бензовозів.
Внешне может показаться это излишеством. Однако действительно есть в году всегда пару недель, когда температура зашкаливает за минус 20, и техника просто останавливается. Топливо, его качество – это жизнь.
Департамент держзакупівель відразу оголошує тендер, але проводить його не за конкурсною процедурою, яка є більш відкритою, а за переговорною.
За нагальною потребою, є таке формулювання, якщо існує нагальна потреба, можна проводити закупівлю за переговорною процедурою. Тобто це звужує терміни і компанії запрошуються тільки на підставі усних чи письмових запрошень. Це, зрозуміло, вводить певний такий фактор, який може впливати на кого запрошувати, кого не запрошувати.
Експерт із 18-річним досвідом роботи у нафтогазовій галузі пояснює таку терміновість.
Арктическую марку топлива делают только в зимний период. Так настроена технология, так настроено производство. Поэтому, в принципе, они успели вот в марте, сейчас эти партии последние еще доделываются.
І ось 19 березня на сайті під назвою «Вісник державних закупівель» з'являється інформація щодо придбання 30 тисяч тонн дизпалива у двох компаній. Вартість майже 820 мільйонів гривень, тобто практично мільярд.
Мова йдеться про неефективне використання бюджетних коштів.
Наступного дня Нелі Стельмах на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднює інші ціни. Мовляв, вартість знизили і зекономили майже 42,5 мільйона гривень.
Та навіть така вартість завищена. Докази наводить Іван Вінник, депутат, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони.
Коли ми порівнювали ціни, ми з'ясували, що в роздрібній мережі станом на 25 березня паливо коштувало дешевше майже на 2 гривні за літр, якщо говорити конкретно гривня 92, якщо враховувати всі знижки, які ОККО пропонує роздрібним клієнтам. Тому ми перетелефонували Нелі Стельмах і запропонували просто танки заправляти з пістолета на будь-якій заправці ОККО.
Дату 25 березня взяли за основу, бо саме тоді уклали договори з додатковими угодами. А про ціни, нагадує експерт, домовлялись ще у лютому.
Этот тендер проходил вот самый неблагоприятный период, который был в году, вот они провели именно в этот период. При курсе там, 25, 27, 30 эта цена была отличная, но она перестала быть таковой из-за того, что резко снизился курс гривны. Но к кому это должна быть претензия?
Є такий замовник служби автомобільних доріг в Одеській області Державного агентства автомобільних доріг України. Там теж вона купує в ОККО бізнес-контракт. Дата договору 25 лютого. Тобто, коли експерт говорить те, що у нас торги проводилися 19 лютого, то тобто через 6 днів, тобто мова йдеться про один більш-менш той самий валютний курс. Купили всього-навсього 9 тонн, небагато. І купили по ціні 25 505, що наразі становить на 500 гривень нижче, ніж купило Міноборони.
Ця інформація також із сайту Вісника держзакупівель.
Але ми і зверталися і до інших джерел. Наприклад, ми звернулися до Мозирського НПЗ, вивчили, як робиться взагалі ціноутворення на цьому підприємстві, на білоруському.
Виявилося, що на 25 березня одна тонна палива коштувала б на цьому заводі 20 213 гривень. І це з урахуванням перевезення, брокерських затрат, ПДВ, акцизу і навіть потенційного прибутку трейдерів. На Кременчуцькому НПЗ запропонували ціну трохи вищу – 21 тисяча 300 гривень. Нагадаємо, в Міноборони купили по 25 тисяч 980 гривень за одну тонну.
Да, можно позвонить, сказать, но ты когда доходит дело до сделки уже. Говорят, вы знаете, у нас сейчас нет просто топлива. Да, цену мы можем зафиксировать такую, но у нас сейчас все расписано. А вот объема такого нет.
Експерт певен, під час закупок великої партії товару вмикаються додаткові деталі, які прорахувати заздалегідь нереально.
Є два провадження, одне відкрите в Головному слідчому управлінні Міністерства внутрішніх справ, інше провадження відкрите В головному слідчому управлінню прокуратури, Генеральної прокуратури, наразі передано військовому прокурору для слідства. Провадження відкрите по статті 364, це зловживання службовим становищем, а також 191, ну, це хищення.
Ми написали запит до Генеральної прокуратури, аби нам пояснили ситуацію. А ще хотіли особисто поспілкуватись із Неллі Стельмах. Але
Стельмах дійсно підписант по цьому договору, тому вона буде пояснювати, чому сталася така ситуація, чому паливо купили по ціні вище, ніж в роздрібній мережі. Власне, Неля Стельмах сьогодні відсторонена від керівника Департаменту державних закупівель.
через 2 тижні після підписання договорів депутати Комітету Верховної Ради зажадали пояснень у заступника міністра оборони Юрія Гусєва. Високопосадовець запевнив, що переговори зі зниження ціни тривають, але проблема в тому, що військові вже отримали частину палива від постачальника.
Наразі всі контракти перепідписані по ціні 21 500. Тобто мова йдеться про те, що для бюджету ми зберегли по 4400 гривень, щонайменше на тонні пального.
Таку ціну гарантувала компанія, але поки на словах. Підтвердженням стане новий договір, який незабаром повинні підписати. Однак експерт переконаний, треба змінювати не тільки конкретну ситуацію, а систему в цілому.
Не может быть фиксированной цены. Да, должна быть формула. Вот надо разработать эту формулу, там ничего сложного нет. Все все понимают. И по этой формуле работать.
А ще залучати якомога більше постачальників та обов'язково змінити закон про держзакупівлі.
Этот закон настолько абсурдный, что даже Минобороны не может напрямую закупить топливо у компании там, Укргаздобыча как государственного производителя. То есть, казалось бы, логично, да, госведомство, госпредприятие вместе работают над тем, чтобы поставить нефтепродукты. Нельзя.
Ми не полишаємо цієї справи та обов'язково проконтролюємо, чим закінчаться кримінальні справи щодо керівників департаменту держзакупівель.